Всем привет! Думаю, сниму коротеньке відео, щоб хоч не забували, на YouTube не простаивав. В общем, що, уборку ми свою закончили. І зараз я вже пішов по найму, так скажем. Зараз у нас пів дванадцятого, скажем, обід. Поле 5 гектар заканчую. Ось тут остався клинчик і ззаді клин. В принципі, пшеничка. Що я можу сказати? Приїхали, 8 часов я почав, оце з 8, ну, скажем, до 12 я закончу 5 гектар. Приїхали, хазяїн каже, та пшеничка слабенька, каже, ну що буде, те буде, каже, без єдиного удобрення кілограма. Каже, що буде, те й буде, каже, що накосим, то й накосим. Получається, одна гербіцидна обробка тут була, це я її бризкав. Ну, кажу, зараз будемо косити, кажу, воно покаже. І що ви думаєте, вона ще непогано сипе. Получається, 5 бункерів я вже висипав. І ще, я думаю, якась там тона буде, тому що там ззаді клин такий величенький остався. Якась тона й буде. Ну, 25 вже є. Це гарантію. А там, може, до 27 дотягнемо. Ну, 25 теж непоганий результат, я ж кажу, без удобрення, без нічого. Дома і удобрення кидали по 100 з плюсом кілограм та по 25 косили. Що то значить пшениця вже своє, скажем, виродила, їй треба міняти чаще. Так що міняйте чаще пшеницю, не повторяйте наших ошибок. Потом поле тут ось як видно, ну, прямоугольної форми, гони, ну, не такі длинні, ну, в принципі, хороші, наверное, метрів по 500, по 600, точно не знаю. В принципі, скорость 7 кілометрів, більше не можу дати, тому що вже втора передача, варіатор на всю. Трошки, звісно, гуцикає, ну це ерунда по сравненню з тим, що вчора в мене було. Пізніше відео розкажу, як я поїхав, рішив закалимить. Та не радий був, що і поїхав. Ну, така пшеничка. Ну, в принципі, я ж кажу, 25 сипе. На краю поля машина стоїть, вигружаюся.
Ось чого і наростили сам шнек. Машина приїхала грузова, вона десь порядка 3 метра. Ну, наверное, так десь. Бо я її прошлый раз як грузив з коротким шнеком, так я прям під'їжджав під край. А зараз під'їжджаю, і там ще є запас. В принципі, можна і на центр вигружати, але тоді треба дуже близько під'їжджати, труба буде під самим бортом. Ну, зараз там, я не знаю, пів метра від борта є, сиплю, так що в принципі нормально. Трубу удлинили на, получается, на 1 метр. І оце на 1 метр вийшло там до 60 сантиметрів по висоті, якщо мірять. Не та, конечно, цифра, ну, до якої, скажем, надо рівнятися. 25 центнер це мало. Ну, тем не менее, я ж кажу, без удобрення дождів у нас було мало. І вона щось іще й сипе. Я ж кажу, вдома і удобрення давали. І вона 25 теж насипала. Хочеться, конечно, хороших результатів. Ну, я бачу, те, що ми даємо удобрення, воно, ну, конечно, зависить. У нас поле, а там через соняшник посівна пшениця була ж, ту, що купляли, вона по 35 дала. В принципі, якби й тут дали удобрення, може б і до 30 з плюсом і ця б натягнула. Ну, людини не було можливості, мабуть. Рішила, що буде, те й буде. Ну і велику роль, звісно, дощі грають. Коли з осені нема дощів, коли вона погано розпустилася, ну, урожай там уже буде не такий, як хотілося, який би планувався. Так, заканчую. Остався тут такий невеличкий клинчик. Время у нас 4 часа вечора, щось на вулиці пасмурно, затягує таке, як на дощ, не знаю, не передавали. Ну хай йде, дощ це хорошо, хай йде. Площадь в 12 гектар закрита на сьогодні. Такий об'єм стояв, задача така на сьогодні стояла.
Получається, з 8 часов і до 4, ну, хай там ще півчаса до півп'ятого, 12 гектар. Перший кусок був 5 гектар, потім переїхав, ну, в принципі, тут рядом, 15 минут на переїзд, і другий кусок 7 гектар. Ну, тут гони длинні, ну, непогані. Ну, правда, теж клин був великий, я в першу очередь зробив, там гони короткі були. Є на полі ваточник дуже багато. Ну, сказав, кажу, треба щось з ним робити, бо дуже багато, я ж чересчур. Часто мені задають такий вопрос під відео, скільки може скосити за день такий комбайн, скільки убирає в сезон. Ну, так і хочеться написати, та я ж не знаю, скільки ви скосите, все зависить від вас. Якщо ви заїдете в 7 часов утра на поле і в 11 виїдете чи в 10 виїдете, не вилазячи з комбайна, як я це роблю, то ви скосите нормально. А якщо ви будете кожні 2 минути останавливатися, то роботи не буде. Ну, це такий перший нюанс, а взагалі дуже нюансів багато. Це і поле яке, гони які, урожайність яка. От як в даному случае урожайність, там, скажем, 25, може, максимум 30 сипе, ну, не сипе даже. То я такі об'єми роблю, тому що я їжджу втора передача, варіатор на всю, скорость десь 7 до 8 там навігатор показує. Тобто, якби можна було швидше, їхав би швидше, тому що комбайн не загружений, жатка, он, видно, пуста. І це при тому, що пшениця остиста. Якби була без оста, тут взагалі б нічого не було в жатці. Остиста якось вона трошки більший об'єм придає масу. Я вже таке задумуюсь, якби жатка сюди, яка там слідуща 4,2 метра, по-моєму, якби таку жатку, ну, на наші урожаї у нас немає там 60-70 центнер, як люди розказують. У нас не той клімат, нема стільки влаги. Так що ответить, точний ответ я вам не можу дати. Це треба, смотря дивитися, де ви будете косити, чи ви будете городи косити. Як я, допустим, учора поїхав участки косити, я не радий був, що я й согласився. 10 гектар участки, там получается по 3 гектара, по 2, по гектару, отакі участочки. Ну, думаю, за день скосю 10 гектар, що там його косить. Та еле я в 11 ночі виїхав оттудова. І це не при тому, що урожайність була хороша. Ні, урожайність там така була, що можна було і 10 кілометрів їздити на комбайні. Но я їздив 4 кілометра в час. І при такій скорості я їздив, держався в комбайні руками.
І думав, що коли в мене в першу чергу відпаде, чи колеса відпадуть, чи жатка відпаде. Отношення в людей таке, що я не знаю. Ну, таке впечатлення, що вони спахали і впоперек посіяли. І то навіть, мені кажеться, коли хорошо спахаєш, навіть не так усикатиме. Настільки нерівне, що я просто був не радий, що я вже туди приїхав. Ну, треба було доробити, бо вже ж приїхав. От на краю скільки маточника. Дуже багато. Так до чого я в общем веду цей разговор? Все зависить від вас, скільки ви скосите за день, в сезон, там уже я не знаю. Це во-первых. А плюс до цього дуже багато нюансів, ще які будуть влиять на це. Це і гони, і все. Якщо у вас урожайність 60 центнер, і ви робите городи там по 30, по 50 сотих, і кожен город треба обкосити по кругу, щоб не заїхати, не дай Бог, на чужий город. На це ви ото там три города будете в день косити. Ну, я образно кажу, я не знаю, я такі городи не косив. А якщо у вас поля рівні, хороші, в плані того, що місцевість ровна, розроблені хорошо, гони длинні, так там можна вже і більше зробити. А якщо у вас урожайність 30, так там ще більше зробите. Я ж кажу, все дуже багато нюансів. На цьому відео буду заканчивать. Хочу також напомнити за телеграм-групу. Потроху аудиторія набирається. В принципі, вже там обсуждаються вопросы по ремонтам, по обслуживанню, ще хто що питає. Так що додавайтеся. Чим більше людей, тим буде більше вопросів, тим буде більше інтересней.